Na temat tego, czy w Paryżu będzie rozmowa na temat kto, kiedy i czy będzie gotów wysłać swoje wojska do Ukrainy.
Щодо того, чи буде в Парижі розмова про те, хто, коли і чи взагалі буде готовий відправити свої війська в Україну. Як вам відомо, що стосується польської підтримки, я вважаю, що це питання вже вирішене.
Jak wiecie, jeśli chodzi o wsparcie Polski, ja uważam, że temat jest rozstrzygnięty.
Польща підтримуватиме Україну так само, як і досі, організаційно, відповідно до наших можливостей, фінансово, гуманітарно та у сфері військової допомоги.
Polska będzie wspierała Ukrainę tak jak do tej pory, organizacyjnie, zgodnie z naszymi możliwościami finansowo, humanitarnie i jeśli chodzi o militarną.
Ми не плануємо відправляти польських солдатів в Україну.
Nie przewidujemy wysłania polskich żołnierzy do Ukrainy.
З іншого боку, ми також надаватимемо підтримку з логістичної та політичної точки зору тим країнам, які, можливо, у майбутньому будуть готові надати такі гарантії.
Natomiast będziemy wspierali także, jeśli chodzi o logistykę i wsparcie polityczne tym państwom, które ewentualnie będą chciały takich gwarancji w przyszłości udzielić tych gwarancji dla Ukrainy.
Ці, я б сказав, фізичні гарантії для України. Немає жодного найменшого сумніву. І Польща дотримується цієї позиції, що реальні гарантії безпеки та непорушності кордонів України мають виходити зі співпраці всієї Європи, Сполучених Штатів та в рамках НАТО.
Nie ulega najmniejszej wątpliwości. Polska stoi na tym stanowisku, że realne gwarancje bezpieczeństwa trwałości granic dla Ukrainy muszą wynikać ze współpracy całej Europy,
Адже НАТО – єдина організація, яка протягом багатьох років, десятиліть забезпечувала стабільність і безпеку Європи та Польщі.
i w ramach także i NATO. NATO jako jedynej organizacji, która
Відомо, що НАТО не братиме безпосередньої участі, але ми не можемо навіть думати про створення якоїсь альтернативи НАТО.
zapewnia od wielu lat, od wielu dekad i bezpieczeństwo Europy i Polski. Wiadomo, że NATO bezpośrednio się nie zaangażuje, ale nie możemy w ogóle
Також і тоді, коли йдеться про гарантії для України.